Ми повинні забезпечити, щоб українці становили якомога більшу загрозу для росіян.
We have to make sure that Ukraine stands power the Russians perceived weakness of the West invites further escalation from the Russian side.
Уявна слабкість Заходу заохочує до подальшої ескалації з російського боку.
It is an attrition warfare.
Це війна на виснаження.
Ukraine
Україна все ще може виграти.
our task in the West make sure Russia comes out of this conflict as a weakened power.
Наше завдання на Заході має полягати в тому, щоб Росія вийшла з цього конфлікту як ослаблена сила.
Каупо Розін, ласкаво прошу до ConflictZone.
Kaupo Rosin, welcome to Conflict Zone.
Залюбки.
In your intelligence report in February, you said that a military confrontation with the West, Russia was preparing for that, and that could happen within 10 years.
У доповіді вашої розвідки в лютому ви вказали, що Росія готувалася до військової конфронтації із Заходом і що це може статися протягом 10 років.
There are other people, other officials
Є й інші чиновники в Європі, які називають ще коротший термін.
shortening that time, like
У липні начальник Генерального штабу британської армії генерал Роллі Вокер застеріг, що у НАТО є від 3 до 5 років, щоб підготуватися до війни із, цитую, «віссю зла» – це Росія, Китай, Північна Корея та Іран. Ви згодні з цим?
North Korea and Iran. Do you agree with that?
There are several factors in that timeline.
Є кілька факторів у цій хронології.
Of course, first we have to make sure that this potential event doesn't happen at all.
Звичайно, по-перше, ми повинні забезпечити, щоб ця потенційна подія взагалі не відбулася.
First big question is how does the conflict in Ukraine ends?
Отже, перше велике питання полягає в тому, чим закінчиться конфлікт в Україні.
And that will determine the future path of Russia aggressor
Це й визначатиме подальший шлях Росії, яка є агресором. Якщо у нас складається ситуація, що Росія вийде з українсько-російської війни як переможна, впевнена в собі сила, тоді вона робитиме усі розрахунки, виходячи з цієї нової ситуації.
this issue. If we have a situation that
Наше завдання на Заході має полягати в тому, щоб Росія вийшла з цього конфлікту як ослаблена сила, яка муситиме потім вирішувати деякі внутрішні проблеми, з якими вона, ймовірно, зіткнеться у разі своєї поразки у війні.
Russia war, where Russia emerges victorious, very self-confident power, based on the situation,
І я думаю, що Путін не переживе поразки Росії.
our task should be to make sure that Russia comes out of this conflict as a weakened power, which might
А друге питання полягає в тому, скільки часу потрібно росіянам, щоб реконструювати, відновити свої сили. Ми повинні зважити на це. Я б не хотів говорити про російську реконструкцію. Я б назвав це радше формуванням російських збройних сил або розвитком російських збройних сил.
force generates additional
Не варто забувати, що нині російські збройні сили налічують на кілька сотень тисяч осіб більше, ніж до початку повномасштабного вторгнення.
trying to developing programs to generate they are on and also, of course, ammunition production and equipment production, replenishment and production with the Russians are also in a good track.
Росія продовжує нарощувати сили, а також виробництво боєприпасів і обладнання.
So we have two sides.
I want to come on and deal with some of those issues in detail.
Я хочу детальніше розглянути деякі з цих питань.
This month, newspaper reports, you talk about Russia needs to be weaker if the West is to avoid a war, emerge weaker from its war with Ukraine.
Ви говорите про те, що Росія повинна вийти слабшою із війни з Україною, якщо Захід хоче уникнути війни. ЗМІ повідомили, що Росія вже отримала понад 200 балістичних ракет від Ірану в порту на Каспійському морі.
This month, newspaper reports say Russia has already received more than 200 ballistic missiles would be provided.
Існує ризик, що може отримати більше. Якщо ці ракети продовжуватимуть надходити з Ірану та інших членів цієї так званої осі зла, Росія не вийде слабшою.
If those missiles keep coming from Iran and from other members of that so-called axis of evil, Russia isn't going to emerge weaker.
Вона стане набагато сильнішою, якщо ця тенденція збережеться, чи не так?
It's going to emerge much stronger, isn't it, if this Continues?
Russians are currently trying to boost up military strength.
Росія зараз намагається збільшити свою військову силу, і, звичайно, спираючись на цю військову силу, вони ведуть виснажливу війну з Україною.
And of course, based on that military strength, they are conducting attrition warfare with Ukraine.
Тому наше завдання – зробити так, щоб цей коефіцієнт виснаження був вигідним для України.
So our task is to make sure that the attrition ratio is not beneficial, the number is beneficial for Ukraine.
Крім того, я б оцінив, що Росія не може підтримувати такий рівень виснаження протягом наступних років. Тому ми повинні забезпечити, щоб українці становили якомога більшу загрозу для росіян.
It is also, I would assess that Russia cannot keep this attrition rate up for the coming make sure that Ukraine emerges
І питання в тому, як ми, скажімо, ставимося до намірів Росії щодо України і щодо Заходу. Знову ж таки, основне завдання, яке потрібно вирішити, перш ніж дійде до будь-якого потенційного конфлікту між НАТО та Росією, полягає в тому, щоб переконатися, що Україна вийде переможницею у цьому конфлікті.
let's say, as winning part of this conflict, because that will determine.
Yes, but it doesn't look like that at the moment, does it? It doesn't look as though it's winning.
Але наразі це не схоже на перемогу, чи не так?
It's suffering steady losses on the Eastern Front, never mind its advance of its own forces into the Kursk region inside Russia.
Україна зазнає постійних втрат на Східному фронті. Незважаючи на просування власних сил у Курській області РФ, на сході України не все добре, чи не так?
But it's not doing well on the Eastern Front at all, is it?
It is, I think the situation is very difficult, but I wouldn't say that the Russians are, let's say, doing great either.
Так, гадаю, ситуація дуже складна, але я б не сказав, що росіяни чудово справляються. Те, що росіяни, мабуть, хотіли б зробити, це створити максимальну загрозу, щоб український фронт розвалився.
What the Russians probably would like to do is to
Але я не бачу, щоб це могло трапитися найближчим часом.
attrite the Ukrainian part as much as possible. I'm not sure they have that very, very clearly defined.
Я також не впевнений, що є у росіян чітка стратегія перемоги.
They have it in their public rhetorics.
У них це є в публічній риториці.
We know what they want, based on what they say.
Ми знаємо, чого вони хочуть, виходячи з того, що вони говорять. Але насправді вони цього не можуть досягти, я б сказав.
In reality, it's something they cannot achieve, I would say.
Do you think Putin wants a war with the West?
Як ви думаєте, Путін хоче війни із Заходом?
I think he respects NATO, but it is also, we have to make sure that this respect over the coming years, and it is also our part.
Я думаю, що він поважає НАТО, але ми також маємо переконатися, що ця повага збережеться протягом наступних років. І знову ж таки, від нас залежить те, наскільки добре ми підготовлені, наскільки хороші наші плани щодо східного флангу.
How well are we prepared and how good are our plans for the Eastern Russia?
So you're saying he'd like to have a war if he can get away with it.
Отже, ви кажете, що він хотів би розпочати війну, якщо б це вдалося.
Is that conclusion?
If he has a feeling that he gets away and nothing happens to
Це ваш висновок?
Якщо він переконається, що зможе вийти сухим із води, то, можливо, почне розрахунки.
him, if he comes out clean, then it might run into the calculations.
Повертаючись до російсько-української ситуації, навіть якщо настане момент, що відбудеться перемовини між Росією та Україною, припускаю, що росіяни, ймовірно, захочуть розмовляти тільки з американцями, перескочуючи через голову європейців.
But I would say, if I come back to the Ukraine-Russia situation, then let's say even if it comes to the situation where there will be negotiations between Russia and maybe Ukrainians, but I would assess that the Russians would likely would like push NATO capabilities and activities as far as possible from the Russian border and place and create a new situation on the ground.
І вони також хотіли б обговорювати не лише Україну, а й ширшу безпекову архітектуру у Європі. Таким чином, їхній заклик полягав би в тому, щоб відсунути потенціал і діяльність НАТО якомога далі від російського кордону і створити нову ситуацію.
Yeah.
You talked about the need for NATO to up its game.
Ви говорили про необхідність для НАТО активізувати свою гру.
How much faith do you have in the alliance at the moment?
Наскільки ви зараз вірите в Альянс?
I ask because 2 years ago, your former Prime Minister, Kaja Kallas, was highly critical of NATO's plans to defend the Baltic states.
Я запитую, тому що 2 роки тому ваша колишня прем'єр-міністерка Кая Каллас різко критикувала плани НАТО щодо захисту країн Балтії.
She said they would have resulted in Estonia being wiped off the map.
Вона сказала, що це призвело б до того, що Естонія була б стерта з карти світу. Чи покращило НАТО своє планування?
Has NATO upped its game where planning is concerned?
Well, it was definitely not beneficial to us, but I would say, as far as I know, the plans have changed, In that regard, and well, it's a constant work, of course, it's a lot of discussion in NATO, many NATO allies, different allies have different viewpoints.
Ну, це точно не було для нас вигідно, але наскільки я знаю, плани змінилися, і це постійна робота. Звичайно, це потребує багато дискусій між союзниками НАТО. Різні союзники мають різні думки, що зрозуміло, у цьому краса альянсу. Але я думаю, що ми на правильному шляху.
Russia poses also real and firm.
Більшість країн розуміють загрозу, яку представляє Росія, також у середньо- та довгостроковій перспективі, і є загальне розуміння того, що ми повинні бути готові захищати себе.
There is a general understanding that we have to be prepared we have to be prepared to protect ourselves or to defend ourselves.
Do you have enough troops or not at the moment to repel a Russian advance, should there be one?
Чи вистачає у вас військ на даний момент, щоб відбити наступ росіян? Чи ні?
I think we would give a good fight to the Russians, and then hopefully reinforcements would arrive rapidly according to the plans.
Я думаю, ми б дали хороший бій росіянам, і тоді, сподіваюся, швидко прибуде підкріплення відповідно до планів.
And do you have a cast iron guarantee that more than 30 countries, the members of NATO, will fight side by side with you if you're attacked?
А чи є у вас залізні гарантії, що понад 30 країн-членів НАТО будуть боротися пліч-опліч з вами, якщо на вас нападуть?
I'm pretty confident in that, again,
Я в цьому досить впевнений, але знову ж таки.
It's not in the small print, is it?
Це не дрібним шрифтом, чи не так?
It's not in Article 5.
Це не в статті 5.
yeah, but it's the question is about the NATO defense plans, which are constantly developed, and it's an ongoing work.
Так, але йдеться про оборонні плани НАТО, які постійно розробляються. Це постійна робота.
That's how it is.
We've been talking about a possible war with Russia, but in a sense, it's already begun, hasn't it?
Ми говорили про можливу війну з Росією, але в певному сенсі вона вже почалася, чи не так?
You could talk to me a little bit about the sabotage operations that the Kremlin fingerprints on, not just in Estonia, but elsewhere in Europe.
Якщо ви можете трохи поговорити зі мною про диверсійні операції, у яких є слід Кремля не лише в Естонії, а й в інших країнах Європи, це зростаюча тенденція.
Is this a growing trend?
Well, it is a tool what Russia thinks it can use against the Western world to disrupt us, bring tension into our societies.
Що ж, це інструмент, який Росія хоче використати проти Заходу, щоб завадити нам, внести напругу в наші суспільства. Росія, ймовірно, сподівається, що з цією діяльністю вона залишиться поза статтею 5.
Russia probably hopes that it will remain under Article 5, but with these activities in Estonia case, we have more than 15 people arrested over the last year in the connection with Russian sabotage activities.
У випадку Естонії ми маємо понад 15 осіб, заарештованих за останній рік за підозрою у причетності до російської диверсійної діяльності. Здається, що ці диверсійні дії, які проводяться по всій Європі у вигляді підпалів тощо, це те, що росіяни...
It seems that this sabotage activity
Наскільки серйозні ці напади?
Serious are they, these attacks?
Це головним чином робиться для того, щоб створити напругу і, ймовірно, підірвати підтримку України, а також щоб заважати нам і блокувати наші ресурси, щоб ми більше уваги приділяли внутрішнім питанням і менше уваги підтримці українців.
it is to disrupt us, it is tie our resource, so we would pay more attention into towards internal issues and trying to divert our attention from the support to the Ukrainians.
Let's talk about Ukraine's urgent request to use long-range Western missiles on targets in Russia.
Поговоримо про терміновий запит України щодо використання західних ракет великої дальності по цілях в Росії.
Your president, Alar Karis, poured scorn on the NATO countries that withheld use of their long-range missiles in Ukraine because of fears of escalating crisis.
Ваш президент Алар Каріс висміяв країни НАТО, які заборонили використовувати свої ракети великої дальності через побоювання ескалації. Чи правильно він це зробив? За його словами, це чистий самообман і відображає нерішучість і страх, які грають на руку росіянам.
Was he right to do that? He said it was pure self-deception and reflected indecision and fear played into Russian hands.
Якщо ваш президент правий, а НАТО стає нерішучим і наляканим, тоді НАТО більше не відповідає меті.
If your president is right and NATO is becoming indecisive and fearful, then NATO is no longer fit for purpose, is it?
Чи не так?
Well, I have to agree with my president.
Мушу погодитися з моїм президентом.
In this current conflict, there are some very, if you look into history, there are some several, let's say, new paradigms that Russia has sometimes successfully installed in the head of the Western.
У цьому нинішньому конфлікті, якщо зазирнути в історію, є кілька нових парадигм, які Росія успішно вклала в голови людей на Заході. Перша парадигма, яку намагаються донести росіяни, полягає в тому, що конфлікт має відбуватися лише на території жертви, а агресор з якоїсь причини має залишатись недоторканим.
So the first paradigm is that the Russians are trying to, let's say, communicate covertly to us, is that it is impossible for Russia to lose.
Це вперше у військовій історії. І друга ідея, яку росіяни намагаються сказати нам відкрито, таємно, полягає в тому, що Росія не може програти. Знову ж таки, це неправильно.
Again, Russia has lost several wars throughout the history.
Росія програла кілька воєн за всю історію, тому ми повинні розуміти.
So we have
No, but the other persuaded of that, are they?
Але інші члени НАТО не переконані в цьому, чи не так?
Other members are showing
Інші учасники демонструють, за його словами, нерішучість і страх, чи не так?
and fear, aren't they?
Russians are trying to install this fear.
Росіяни намагаються насадити цей страх, тож це, звичайно, майбутня робота для країн східного флангу, щоб продовжувати пояснювати це нашим західним союзникам.
So it is, of course, task for us for the Eastern flank countries to keep explaining Western allies.
І я думаю, що розуміння вже трохи змінюється, навіть у більш західних країнах.
And I also in the more Western countries, but I agree it has taken too long time for this change.
Але я згоден, що для цієї зміни знадобилося занадто багато часу.
Well, it's an ongoing process, isn't it?
Ну, це тривалий процес, чи не так?
Because your president said, I hear several countries expressing a desire for a quick diplomatic solution and compromise with Russia.
Тому що ваш президент сказав, що кілька країн висловлюють бажання швидкого дипломатичного вирішення та компромісу з Росією, і поширюється надія, що перезавантаження відносин з путінською Росією можливо або навіть неминуче.
And there's a spreading hope that resetting relations with Putin's Russia is possible or even inevitable.
Ви вірите в це, правда?
You don't believe that, do you?
Well, I am convinced that the Russian current regime must be defeated strategically, because even is partially successful,
Я переконаний, що нинішній російський режим має бути розбитий стратегічно, тому що навіть якщо Путін частково досягне своїх цілей, ми вважаємо, що він продовжить далі. Тож війна в Україні не закінчиться в середньостроковій перспективі, навіть якщо в якийсь момент у нас буде заморожений конфлікт чи щось подібне.
his objectives, we assess that he will continue period. So the war in Ukraine is not over
Ми також повинні розуміти, що росіяни, на їхню ж думку, вже у війні з колективним Заходом.
midterm, even if we have a frozen conflict at some point or something like.
Тому я не бачу для нас багато варіантів, якщо ми говоримо про довготермінове вирішення конфлікту, крім того, що забезпечити, щоб українці зрештою виграли.
So, and we have to also understand that the Russians are themselves, they are the war.
І знову ж таки, я думаю, що це насправді можливо.
But we've had a Ukrainian politician on this program just a week ago saying the West has given us enough weapons to fight, but not enough to win.
Тиждень тому в цій програмі була українська політикиня, яка сказала: «Захід дав нам достатньо зброї для боротьби, але недостатньо для перемоги».
That's the view coming out of Ukraine at the moment.
Ось такий погляд в Україні на даний момент.
Don't you see where they're coming from?
Звідки такі думки?
It is hard to argue with this.
Із цим важко сперечатися. Це війна на виснаження, тож у підсумку переможе та сторона, яка має більше волі та ресурсів.
It is an attrition war, so at the end the side with more will and more resource will win.
Це питання про належний рівень виснаження для обох сторін. Україні, очевидно, потрібна додаткова зброя, додаткові боєприпаси, щоб перемогти.
It's a question about proper attrition rate both sides, what ammunition they need.
Отже, знову ж таки, ми не повинні стримувати себе в підтримці України будь-яким типом зброї чи боєприпасів, які їй потрібні.
And I agree that it has taken too long time for some of the decisions to be made.
І я погоджуюся, що для прийняття деяких рішень знадобилося занадто багато часу, але я не бачу, що на цьому етапі все втрачено.
But again, I don't see that the things lost totally at this point. It's still
But there are divisions emerging in Europe among NATO.
Але в Європі між членами НАТО виникають розбіжності.
We have the Czech president, President Pavel, saying Ukraine needed to be realistic.
Президент Чехії Петр Павел сказав, що Україні потрібно бути реалістом. Найімовірнішим результатом війни було б те, що Росія хоча б тимчасово утримає частину захоплених територій.
The most probable outcome of the war would be that Russia would hold on to some of the territories it's captured, at least temporarily.
Це звучить як поразка, чи не так? Якщо ця ідея приживеться в НАТО, це не буде добре для України, чи не так?
That's pretty defeatist, isn't it? If that idea takes root In NATO. That's not going to be good for Ukraine, is it?
Well, our talking point is that Ukraine can still win this.
Ми говоримо про те, що Україна все ще може виграти, тому, схоже, є дискусії.
So there are discussions to be held, seems to be.
In contrast to NATO countries, Russia has been busy transforming its economy into a war economy.
На відміну від країн НАТО, Росія була зайнята переведенням своєї економіки на військові рейки. Вона виробляє боєприпаси та передове озброєння, деякі з яких поки що не з'являються на полі бою.
It's churning out ammunition and advanced weaponry, some of which is not so far appearing on the battlefield.
Чи не означає це, що Росія готується до набагато більшого конфлікту?
Does that not suggest to you that Russia is preparing for a much bigger conflict?
Let's say
Зараз ми бачимо, що всі ресурси російських збройних сил і Російської Федерації в принципі спрямовуються на Україну.
we see is that all the resources of Russian armed forces and Russian Federation in principle directed towards Ukraine.
Отже, якщо ви подивитеся на ситуацію, яка зараз відбувається вздовж наших кордонів, то з російської сторони немає наявної великої військової сили, тож це хороші новини.
So if you look at the situation currently on our borders, there is not much Russian power available for the Russian side.
Отже, питання полягає в тому, якщо росіянам потрібно так багато часу і сил, щоб намагатися перемогти українців, то як би Росія виступила проти Заходу, який є набагато більш просунутим?
So that's the good news. So the question is, if it takes for Russians so long and so painful to try to Ukrainians, then the question is how would of this war economy mode?
Я не впевнений, що потенційний конфлікт вирішиться на користь Росії. Звичайно, ми маємо переконатися, що на нашому боці є належні ресурси, плани, наявне обладнання, запаси боєприпасів на необхідному рівні. Питання в тому, що якщо Росія припинить війну або активна фаза конфлікту припиниться, то для російської економіки буде дуже болісно виходити з режиму військової економіки.
That would be very, very interesting to watch. So they will keep producing, and from that point on, if you take away the attrition they are having in Ukraine, from that point on, the growth of Russian military is then speeding up, I would say.
За цим було б дуже цікаво спостерігати, тож вони продовжуватимуть виробляти ресурси, і якщо забрати виснаження, якого вони зазнають зараз в Україні, то зростання російської армії прискориться, я б сказав.
Ukraine's President Zelensky has taken his, as he put it, victory plan to Washington to run it past the Americans.
Президент України Зеленський передав свій, як він називає, план перемоги Вашингтону, щоб провести його через американців.
He said it's a plan to strengthen Ukraine and force Russia to the negotiating table.
Він сказав, що це план, щоб зміцнити Україну і змусити Росію сісти за стіл переговорів.
Is Ukraine do that, in your view, force Russia to the negotiating table?
Чи здатна Україна на це, на вашу думку?
I haven't seen the victory plan.
Я не бачив плану перемоги.
Again, currently, I do not see any will from Russian side to negotiate anything.
Знову ж таки, наразі я не бачу жодного бажання російської сторони вести будь-які переговори. Уявна слабкість Заходу заохочує до подальшої ескалації з російського боку.
Since again, the, let's say, the perceived weakness.
One of the points in President Zelensky's victory plan is that he wants further security guarantees.
Одним із пунктів плану перемоги президента Зеленського є те, що він хоче подальших гарантій безпеки. Чи будуть вони варті паперу, на якому написані, навіть якщо він їх отримає?
Will they be worth the paper they're written on, even if he gets them?
Будапештський меморандум, який мав убезпечити майбутнє України після того, як вона відмовилася від ядерної зброї в 1994 році, не подіяв.
The Budapest Memorandum, which was supposed to secure Ukraine's future when it gave up its nuclear weapons in 1994, hasn't done so well for them, has it?
Тим більше, що там були гарантії і від Росії, і США.
Particularly since it was guaranteed both by Russia and America.
So, well, we support Ukrainian path to NATO, which would be the proper guarantee in our view.
Ми підтримуємо шлях України до НАТО, який, на наш погляд, був би належною гарантією безпеки.
Is Ukraine going to win? Not at the moment, is it?
Україна зможе перемогти?
Not unless the West gets its act together and gives it the weapons, is it?
Чи це зараз не вдасться, якщо Захід не збереться і не дасть їй зброї?
It's not going to win.
No, well, we have to think what will be situation geopolitically in Europe and in the world if Russia wins.
Ми повинні подумати, якою буде геополітична ситуація в Європі та світі, якщо Росія, скажімо, переможе. Як я вже говорив, у такому випадку ми мали б переможну впевнену в собі Росію, яка б робила наступні розрахунки, виходячи з нової ситуації.
As I said, in this case, in that case, we would have a victorious, self-confident Russia, which would make follow-up calculations based on the new situation.
У нас був би величезний потік біженців з України, якби, скажімо, Росія в тій чи іншій формі захопила б країну, і ми мали б ситуацію, коли українські ресурси росіяни повернули б проти Заходу.
We would have huge flow of refugees from Ukraine if, let's say, Russia would take over the country in another.
Ми працюємо вдень і вночі, щоб запобігти цьому.
Well, we are working day and night to, let's say, prevent that from happening.
Kaupo Rosin, to have you on the program.
Каупо Розін, щиро дякую, що приділили нам час.
Thank you very much.
Дуже дякую за запрошення.
Thank you very much for having me.